Усім доброго дня. Сьогодні у нас проводяться громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації «Детальний план території для розміщення виробництва будівельної промисловості за межами населених пунктів Великоомелянської сільської ради». Слухання в приміщенні сільської ради за адресою Шевченка, сімдесят дев'ять, село Велика Омеляна. Початок засідання о п'ятнадцятій нуль нуль. Предметом громадських слухань є громадські слухання стосовно врахування інтересів громадськості щодо розробленого проекту внесення змін до містобудівної документації, а саме внесення змін до містобудівної документації під назвою «Детальний план території для розміщення виробництва будівельної промисловості за межами населених пунктів Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області». Загалом приймають кіль-, загалом приймають участь в громадських слуханнях шестеро осіб, які були зареєстровані у відповідності до пункту чотири порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, в редакції постанови Кабміну України від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер одинадцять дев'яносто шість. Реєстрація учасників громадських слухань загалом зареєстровано, як вже повідомлялося, шестеро осіб. Учасник громадських слухань Бачунов Олег Володимирович є розробником проекту містобудівної документації, який заявив про конфлікт інтересів і відмовився приймати участь у голосуванні. Коротко повідомляємо про те, що відбувається аудіо та відеофіксація перебігу громадських слухань. Викладення передумов розробки проектно-містобудівної документації. Даний проект внесення змін до містобудівної документації розробляється згідно з рішенням Великоомелянської сільської ради від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року номер десять дванадцять про внесення змін до містобудівної документації, які прийнято у відповідності до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про регулювання містобудівної діяльності з врахуванням статті три Прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель. Замовником розроблення, розроблення містобудівної документації визначено Великоомелянську сільську раду. Оголошено та затверджено порядок денний громадського слухання, який містить: перше. Оголошення затвердження порядку денного громадського слухання, оголошення та затвердження регламенту громадського слухання, визначення уповноважених представників громадськості до узгоджувальної комісії в разі її створення, доповідь розробника проекту містобудівної документації, надання та озвучення пропозицій та зауважень до проекту містобудівної документації, обговорення проекту містобудівної документації, зауважень та пропозицій, надання аргументованих відповідей щодо зауважень та пропозицій, прийняття рішення стосовно підсумків громадських слухань, надання пропозицій щодо проекту містобудівної документації. Ось такі пропонується до затвердження порядок денний даних громадських слухань. Зауваження, пропозиції будуть у членів, які приймають участь? Якщо не буде, прошу голосувати. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ятеро за, проти, утримались немає.
Я
Затвердили порядок денний. Е, тепер оголошується регламент громадських слухань. Е, отже, перше, всі етапи громадських слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та в приміщенні Великоомелянської сільської ради. Для подання пропозицій та зауважень необхідно вказати контактні дані, за якими було ідентифіковано учасника слухань для коректної їх реєстрації, пропозицій, зауважень. Всі коректно подані відповідно до порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого травня дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, в редакції постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча сто дев'яносто шість. Пропозиції зауваження підлягають реєстрації. Пропозиції, зауваження фізичних та юридичних осіб, які не подали підтверджуючих документів для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція зауваження в разі потреби може обговорюватися учасниками, а також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. відхилення. Пропозиція зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника заноситься до протоколу. В разі неможливості замовником розроблення містобудівної документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції зауваження безпосередньо під час проведення громадських слухань, така пропозиція зауваження розглядається на погоджувальній комісії у визначеному порядку. Члени погоджувальної комісії від громадськості обиратимуться голосуванням зареєстрованих учасників після узгодження регламенту. Е, хто за те, щоб даний регламент, який щойно був мною озвучений, затвердити? Хто за, прошу голосувати. За. Раз, два, три, чотири, п'ятеро. За, проти. Утримались, рішення прийнято. Е, отже, затвердили регламент даних громадських слухань. Констатовано неможливість обрання уповноважених представників громадськості для участі в погоджувальній комісії в разі її створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадських слухань. Поінформовано також учасників про порядок ведення протоколу, надання пропозицій зауважень у письмовій та усній формі та процедуру їх врахування. Отже, запрошуємо нашого розробника державного планування проекту містобудівної документації Бочнова Олега Володимировича.
Доброго дня, шановні присутні. Я хочу представити вам проект містобудівної документації «Детальний план території», внесення змін в існуючий детальний план території. Е, значить, раніше запроектованим детальним планом території була передбачена е, земельна ділянка, на якій е, Має бути розміщена будівельна промисловість. На даний момент, на, на момент внесення змін, частково там реалізовані якісь об'єкти, частково не реалізовані. Детальним планом передбачено доєднання п'яти земельних ділянок, які перебувають в які, які є сільськогосподарського призначення. Перша земельна ділянка – це земельна ділянка, яка безпосередньо межує із раніше запроєктованою, один і п'ять гектара. Вона, це перед, детальним планом передбачено організацію на ній, переведення її в транспортну інфраструктуру з можливістю будівництва складських гаражів, складських приміщень, а також невеликого комерційного приміщення. На даний момент на ділянці знаходяться обмеження від лінії електропередач сто десять, а, а також від кабелів зв'язку, які проходили спочатку посередині ділянки, але в процесі розробки вже були винесені по краю, тому у нас територія фактично вільна, дозволяє вільно запроектувати три об'єкта. Що стосується інженерного забезпечення, то детальним планом передбачається під'єднання до існуючої мережі водопроводу, організацію автономних локальних очисних споруд для поверхневих стічних вод та для господарського та господарських локальних очисних споруд. Наступна ділянка – це у нас ділянка, яка має площу два двадцять один гектара, виходить до вулиці Енергетики, вона безпосередньо межує із межею міста Рівного і сполучається із основним, ну, з раніше запроектованим об'єктом проектною. Ну, зараз вона польова дорога в процесі буде переведена під вулицю такою промислову. Дана ділянка передбачена для переведення в транспортну інфраструктуру і з можливістю поділу на три основні частини. Щодо обмежень на даній ділянці, то тут існує обмеження від магістрального газопроводу сто метрів, від існуючої газової заправки так само сто метрів. Ну і також тут знизу йдуть лінії електропередач і сто десять, і десять кіловольт, то тут відповідно двадцять метрів є обмеження, десять метрів. Ну, вони так складають частину, на якій неможливо забудовуватися. Так само передбачено будівництво на кожній з земельних ділянок об'єктів транспортної інфраструктури різного типу. Ну, ми в записці прописуємо там конкретно, під що можна видавати містобудівні умови та обмеження. Аналогічна ситуація із наступною ділянкою. Її площа також орієнтовно два двадцять один гектара. Тільки оскільки на неї падає менше обмежень, то відповідно цю ділянку ми маємо можливість поділити на чотири Частини, відповідно з розміщенням також елементів транспортної інфраструктури. Е, так, наступні наші ділянки знаходяться ось на цьому фрагментику. Трошки воно у нас горизонтально.
Давайте, може, прикріпимо,
Може, потримати
Так, потримаємо.
так. На одну сторону теж можна прикріпити так не.
Давайте, унеможливив.
Я, я, я потримаю, не так буду.
А.
Так, це земельна ділянка, яка межує ось із східного боку від даної території. Вона зараз також знаходиться під, ну, як землі сільськогосподарського призначення, але фактично вся вона попадає в обмеження від існуючих мереж. Це від лінії сто десять кіловольт та від кабелів зв'язку. Тому проектними рішеннями передбачено перевести її в рекреаційну зону, ну, з подальшим, з можливістю тільки насадки зелених насаджень та організації якихось пішохідних алей, доріжок відпочинкового простору. І остання наша ділянка – це така видовжена ділянка на межі Великоомелянської сільської ради та міста Рівного. Проектом детального плану передбачено поділ її на п'ять фрагментів. Перший – це зона промисловості, виділення зони промисловості, оскільки на території міста Рівного знаходяться два об'єкти, які частково, в принципі, залазять на цю ділянку. І для того, щоб, ну, якби знівелювати там конфлікт інтересів яких-небудь, буде запропоновано, ну, швидше за все, треба буде запропонувати для людини, яка володіє тою територією, для її викупу.
Майно, майно.
Ну, і, а, територія, можливо, там і не володіє майном для її викупу, для приведення у відповідність.
Так, майно.
Е, наступна земельна ділянка, яка планується бути виділеною, е, може бути виділена як комерційна ділянка. Е, на ній показано вели-, е, орієнтовна її площа шістдесят сотих. Е, даним детальним планом ми просто передбачаємо пляму забудови, пляму можливої забудови. Е, в подальшому вона може бути як розділена, так можуть бути побудовані невеликі об'єкти. Вздовж даної території залишаємо місце для проїзду нормативного із двома смугами руху по два сімдесят п'ять та е, тротуаром метр. Е, загалом ширина цього проїзду буде в чи-, ну, якби, якби шість з половиною метрів має бути. Далі у нас іде розворотний майданчик і ділянка, яка відводиться під транспортну інфраструктуру. Ну, в принципі, вона була запроєктована раніше, то ми її вже якби включили, оскільки е, з попереднього детального плану, який був розроблений е, ну, от, з південного боку, вона вже якби була частково передбачена.
Так, е, наступна діляночка — це також у нас відводиться під промисловість для забезпе-, для можливості забезпечення інтересів е, людей, які володіють майном е, вздовж даної ділянки, оскільки частково це майно також виходить за межі їхніх ділянок і потрапляє на проєктну територію. Так, і в кінці ми маємо ще, е, відводимо, е, виділяємо ще одну земельну ділянку. Е, ну, як в процесі роботи було встановлено, що вона також знаходиться вся фактично в обмеженнях, тому е, доцільно, ну, на нашу думку, доцільно передбачити там рекреаційну зону для е, відпочинку та озеленення.
Так.
Е, якщо коротко, то в мене все. Дякую за увагу.
Угу. А під садівництво, ваша думка, неможливо там ніяк, ні, ніяким чином? Таке, ну, просто не для О С Г, а для садівництва без права забудови.
Е,
Ваша думка як розробника, можлива чи неможлива?
Можливо, ну, можливо, в принципі, можливо, лише ми в даний момент просто передбачили під рекреацію.
Під рекреацію.
Да. Але якщо, ну, є необхідність залишити, то можна, ну, то можна взагалі нічого не переводити і просто залишити так, як є.
Це не сільськогосподарського.
Да, землі сільськогосподарського призначення, вони можуть так і залишитися землями сільськогосподарського призначення. Це стосується що цієї, це, ну, це буде просто частинкою, а цю ділянку можна взагалі не переводити.
Ну так.
Бо на ній будівництво взагалі неможливо.
Неможливо, так. Ну там є обмеження ж повні, так.
Тут, тут повністю все в обмеженнях.
Обмеження і там дуже такі яри, рельєф такий дуже складний.
Ось сто десять кіловольт, ось обмеження з одного боку, йде ось з другого. Ну, вона фактично виділена, з'явилася тут, оскільки це все обмеження від лінії електропередачі.
Угу. Є ще якісь зауваження, пропозиції до розробника? Немає. Немає? Хтось хоче? Ні, ніхто, так? Якщо немає зауважень, пропозицій, то пропоную до голосування. Хто за те, щоб громадські, мається на увазі детальний план території, який щойно був представлений розробником, погодити, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Отже, за результатами голосування вважаємо громадські слухання щодо проекту внесення змін до містобудівної документації детального плану території для розміщення виробництва будівельної промисловості за межами населених пунктів Великоомелянської сільської ради Рівненського району Рівненської області такими, що відбулися у повній відповідності до чинного законодавства без пропозицій та зауважень. Винести на розгляд постійної комісії сільської ради даний проект детального плану території. Все, якщо немає більш ніяких запитань, всім дякую.